Ну що ж, панове, всім гарного вечірочка. Закінчився сьогодні вже день, такий був сонячний день, сьогодні бджоли так літали, прям було дуже сильно круто. А зараз вже на пасіці можна посидіти, зелена травичка. Люблю цей запах такий весняний. І хотілося б для вас сказати багато цікавої інформації, а верніше моїх роздумів. Тому не перемикайте. Хто дивиться без підписки, підписуйтеся, вмощуйтесь покомфортніше. двадцять хвилин потоком, можливо менше, не знаю скільки вийде. Вам розкажу свої думки. Ну що ж, можна починати. П'ю чай. Сижу сьогодні вдома, гортаю TikTok. п'ятнадцять хвилин перерив був між, між робочими буднями. Буднями, годинами. Запутався я вже. Дуже-дуже багато роботи відбувається за один день. І цей день зливається в тиждень, а тиждень в місяць. І так вже, так вже дуже багато часу я безперервно працюю. Але я трошки зупинився через цього пальця. Але була боль, болюча така зупинка. Ну, тим не менше. Ми поїхали на форум Хмельницький. Ну, наша команда Beekeeper of Ukraine поїхала на форум Хмельницький. І перша в мене дуже чудова команда. Діма, Настя, Аня, Бодя, всі вони, блін, молодці, працюють на найвищому рівні. І, знаєте, мене наштовхнуло на думку такий, таке цікаве питання, такий цікавий або факт, або не факт. Є дуже багато грамотних пасічників, безпосередньо старшого покоління. І вони приїхали на той форум. Але я вам скажу, що на той форум хто-небудь не потрапив би. І коментатори з Ютуба, чи з Тіктоку, чи з Фейсбука туди не потрапили. Вони туди просто банально, ну, їм не цікаво. Вони думають, що це щось, знаєте, таке, блін, від балди. Ну, типу, там, типу, приїхали, типу, поговорили і так далі. Насправді на таких форумах, на таких конференціях, на таких заходах дуже часто вирішується подальша доля всієї галузі. Але цього разу, ні, не подумайте, цього разу доля не вирішувалася. Цього разу вирішувалася Точно майбутнє, але не доля. Але майбутнє. Майбутнє заключалося саме головне в тому, що потрібно, ну, потрібно нову кров додати в бджільництво, свіжу кров додати в бджільництво. Я можу на пальцях однієї руки перерахувати знайомих пасічників, яким, яким менше тридцяти років. Тобто їх є дуже мало. Сьогоднішній випадок, коли я завіз для чоловіка рамки і е, він замовив двісті штук з п'ятьма дирками, і двадцятий брусок там ну ніяк не стане. І п'ятнадцятий брусок йому було привезено, а він, ну, грубо кажучи, залупився, що там не двадцятий брусок. Він надіває там очки з такими от лінзами і дивиться, блін, і каже, а як же ж я туди цвяха заб'ю? Ну всі забивають якось, і ти ж заб'єш. Ну це в мене якось, ну не розумію, хоч стріляйте, не розумію. Е, чи якісь такі дурні ці загони, дурні ці поняття, незрозуміла ця тематика, що в рукавицях не можна працювати. Ну що ж за такий е, цей? Хай там у вас дві, три, п'ять сімей, ви в рукавицях, ну ви просто не встигнете руки замастити в прополіс, і то замастите. А коли у вас е, сто сімей, тисяча сімей, і їх треба працювати, як, як можна тоді без, без рукавиць працювати? Я не розумію. Ну, для мене це, це перший великий мінус. Це те перший індикатор, по якому я став дуже чітко відрізняти людей, які дійсно е, розбираються в бджільництві, і людей, які живуть ілюзіями. Ну, більшість, а в нас зараз в бджільництві більшість, це все ж таки старше покоління. І вони мені кажуть, що я живу ілюзіями. Ну, можливо, в якійсь мірі вони й праві. Бо я собі ставлю ціль на основі своєї мрії і до неї рухаюся. І пасіка, і е, магазин, і Ютуб, і все-все-все, чим я займаюся зараз, це все результат колишніх моїх мрій. Я їх робив цілями своїми і до них рухався, і рухаюсь далі. А станом на сьогодні я вже зрозумів багато речей. І коли вже на цьому форумі, бо в мене така була дилема, я боявся, що скажуть старші пасічники. От чесно, от я реально боявся, бо я розумів, що там буде багато саме старого, старшого покоління. І, а моя задача чотири години з людьми спілкуватися. Тобто мене туди запрошують як спікера. І в мене стоїть питання, що я повинен для людей щось донести. Ну, теми були визначені якби. І, і я знав, що я по цих темах знаю багато, і я можу дуже багато конкретної інформації донести, цікавої, корисної інформації, згуртувати людей навколо якоїсь ідеї. І я це розумію, і я це якби, ну, усвідомлюю, що це на даний момент моя задача.
І безпосередньо на цій конференції, на цьому форумі, семінарі, як хочете його називайте, неважливо. Це була основна ідея, що я повинен виступати і людям щось донести. Я дуже хвилювався. Перший день у нас було просто по загальне по сільському господарству. І, і це сільське господарство, воно, ну, типу, треба було про, там, хтось про овечок розказував, хтось про кіз, хтось про індиків, тобто свій досвід. Це все невеличкі фермери були. Ну, а я, відповідно, розказував про свій магазин, про свою пасіку і, е, ну, я розумів, що буде таке нейтральне якесь ставлення до цього всього, але людям сподобалося, люди зрозуміли, люди продегустували нашу продукцію, е, придбали трохи нашої продукції, тобто е, не без того. І все це працювало. Так що я сюди дивлюся, бо тут мікрофон, який бликає, я знімаю сам, і щоб знати, чи записує камера, чи ні. Коротше. Але другий день я розумів, що він буде складний. І, але я не розумів, в якому сенсі. Ну, я розумів, що це буде виклик для мене персонально. І якісь діти там ганяють, граються. І я сам собі зробив е, такий моральний, е, скажімо так, моральну вершину. Ну, типу, якщо я виступлю і ну, мене не сприймуть, значить, все, тобі треба з цим зав'язувати, треба виходити з цього, бджільництво це не твоє. Але з другої сторони, я думаю, якщо мене сприймуть, якщо мій виступ сподобається, значить я роблю все правильно, і я рухаюсь правильним шляхом, і я не маю права на зупинку. Прийшло близько там десь двадцять п'ять до тридцяти пасічників, тобто їх там ніхто не рахував, це як не як вже сезон, ну, тяжко пасічникам зібратися. Це, це факт. Тобто ніхто не розраховував, що їх там буде сто, сто штук, і... але всі вони прийшли з місцевої якби спілки, всі один одного знали, вони такими групками поприходили по три-п'ять чоловік. І це було круто. Це було круто. І вони прийшли, але вони думали спочатку, що я, я трейдер, вони думали, що я перекуп. Розумієте, бо я ж вдітий там був, ну, блін, я ж збирався. І плюс продукція. <clears throat> Їх якби попередили ще власник магазину, але вони думали, що я закупляю і переробляю, і вже продаю готовий результат. Але коли я їм розповів, що я вже в пасічників це купляю, да, в пасік, які самі придумали це виробництво, вони щось виготовляють і хочуть це донести далі, і я далеко не перекуп, е- то трошки вони на мене, ну, я відразу для них про це сказав, вони зразу, ну, таки розслабились, що це не перекуп, що зараз не прийдеться там спорити за шістдесят гривень за кілограм і так далі. І це насправді було круто. Потім я їм дав дві, дві, дві теми на вибір. Америка, тобто практична частина, е, або роздрібна торгівля, також практична частина. З власного досвіду я не збирався там щось з неба придумувати, які цифри є, такі я говорив. І все.
І вони сказали, ну давай все по порядку, у нас якби часу багато, можна обговорити. Я їм запропонував спочатку доповідь, далі формат питання-відповіді. Чудово. Я розповідав про Америку, вони, ну, я розумію, що людям подобається. Обговорили багато моментів, методик, як можна використовувати обробку від кліща грамотно, як це робиться в Сполучених Штатах, як нам потрібно формувати графік робот на пасіках, як працює лінія для відкачування меду, саме там, де я працював, який принцип, скільки людей працює, скільки пасіка приблизно заробляє, да, там, відштовхуючись від внутрішньої ціни на мед в Америці. Ро... Так, не знаю, що там записало, не записало. Продовжую. Відштовхуючись від оптової ціни на мед в Америці. І, і ми це все рахували, було маса цікавіших запитань, просто я кайфанув. Але десь близько друга година виступу, цього такого обговорення, і я зрозумів, що, ну, я з цими пасічниками на одній хвилі. Вони мене чують, вони розуміють те, що я питаюсь до них донести, вони адекватно сприймають інформацію. Немає такого, що ай, ти ще там малий. Я їм зразу сказав, мені двадцять два роки. І, ну, я такий, який є, є, займаюся бджільництвом з тринадцяти. А там всі, ну, реально були там, мінімум це сорок плюс, там тільки одна дитина була чотирнадцять років. І то, і то, панове, чотирнадцять років пацану, п'ятнадцять сімей має, займається сам. Минулий сезон викачав щось там чотириста, десь до чотириста кілограм меду, бо він до мене позвонив, потім ми поспілкувалися. Він хоче потрапити на кафедру бджільництва, він хоче далі рухатися. Я йому розказав про свій досвід, його прям, ну, прям бомбить, я бачу це, бо колись мене так бомбило. І, і він, коротше, готовий працювати. Йому чотирнадцять років. чотирнадцять років, п'ятнадцять сімей, до чотириста кілограм меду, дитина в восьмому класі. Восьмий клас! Восьмий клас! Він з дванадцяти років мені казав, почав. Восьмий, тобто два роки з восьмого класу, і, і, і я кажу, так ти вже, виходить, там на коні серед своїх одногодок, ну, типу, там вже метком барижнув трошки і все. Він каже, ну да, типу, мене на булочку завжди є. Тобто я себе нормально чухаю в цьому плані. Кажу, ну, блін, це круто. А ти, ну, якби я не знав, що йому чотирнадцять, я б і не сказав, що йому чотирнадцять. А він прийшов з головою спілки тих пасічників і, ну, круто, от, блін, панове, от нам би побільше таких, побільше таких і все. І він чітко, а як поступити, а як можна навчитися, скільки ще треба часу мені вчитися в школі, там, ну, я від нього не почув дурних запитань, ну, реально не почув. Я від пасічників, які вже там було сто років пасічнику, чую такі дебільні запитання, що далі нема куди. Просто дебільні. І дебільні не через те, що вони, ну, там, не знаю, як правильно висловитись, ну дебільні. Ну, типа, а скільки в тебе сімей? Та мільйон в мене сімей, блін, триста в мене сімей, тисячу в мене сімей. Та скільки в мене не було? Ну, ти, я можу мати, панове, зрозумійте, я можу мати одну сім'ю, але розбиратися в бджільництві краще, чим ті, хто має навіть тисячу сімей. І я цей приклад дуже добре бачив на тій же ж пасіці в Америці. Ну, типу, в Америці власник пасік, він дуже крутий. Він состоявся як пасічник, він состоявся як бізнесмен. І я йому, я йому конкретно, можливо, він подивиться це відео, безпосередньо дякую. Але саме такі моменти, якісь там по пилковому аналізу, там якісь наукові більш глобальні речі, він не знає. Ну, типу, може десь чув, але конкретно про них не знає. Бо він їх не вчив. Він вивчив технологію, і якою успішно користується. В свою ж чергу я почав вивчати технологію, продовжив вивчати більш в науковій сфері ці всі питання, і далі продовжую вивчати все суміжно і плюс бізнес. Да, типу, повністю погрузився в бджільництво, оточив себе такими стовпами з бджільництва, де я починаю тикати всі остальні якісь моменти свого життя туди. І однозначно, що як людина, яка розбирається в бджільництві, я буду краще розбиратися. І, ну, і це зрозуміло. І ті пасічники, які пішли вчитися, да, там вчилися десь по різних цих, потім почали практикувати, або перед цим практикували, вчаться, практикують далі. Е, і історію бджільництва знають. І це я знаю таких пасічників. От Пап Віктор Васильович той самий, е, Хартінг, голова спілки пасічників Хмельницької області. І, ну, є таких, Броварський Валерій Дмитрович, та взагалі всі, ну, всі керівники, викладачі кафедри бджільництва, ну, дуже таких людей багато є. І вони будуть знати в мільярди разів більше про бджільництво. Але той самий професор Валерій Дмитрович, він не має великої пасіки. Він в останні роки взагалі, здається, пасіки не мав. І, і в нього не було, навірно, що такого, що він мав там більше ста сімей. І це ж не робить його не пасічником, розумієте? Ну, комусь сто сімей це багато, ну повірте, мені сто сімей це, ну, в плані роботи, для мене сто сімей це на один день роботи для того, щоб е, робити якусь операцію на пасіці. Через то, через то, ну, тут, ну, це дебільне питання, скільки в тебе сімей. Дебільне питання. Або питання, яке, ну, скажімо так, не потребує якоїсь там такої конкретної уваги. Ну, як на мене. От і все. Бо е, зараз, зараз, на даний момент, я розумію, що мені двадцять сімей більше не потрібно. Да, там двадцять плюс-мінус. Чого? Бо я постійно десь, я більше десь, чим вдома. Але якщо працювати по тій системі, по якій я почав працювати, да, вже після Америки, то можна бути десь і мати тисячу даже сімей, ну бути десь, потім приїжджати, робити роботу і далі їхати. Тобто це можливо.
Але, ну, коротше, той малий дебільних питань не поставив. І, е, і потім я заходжу в Фейсбук, да, там, ну, мене там постійно вибиває, вас прокоментили, вас там лайкнули, ще щось. Заходжу, читаю, я бачу, наскільки угрюмі коментарі, я розумію, що то або люди, які взагалі нічого в, в житті не, ну, не бачили, не чули, вони живуть якимось днем, ще не знаю, не вчорашнім, ще позавчорашнім днем, розумієте? І, і мені прикро на це дивитися, бо ці люди зараз задають тон в бджільництві. Я не хочу, щоб так було. Бо ті люди далі е, одної рамки, стамески і одного вулика, який достався від прадіда діда, і, ну, більше не бачили. Це угрюмо для мене. Ну, я цього не то, що не, я не сприймаю це. Чого не сприймаю? Бо е, молодець, займайся собі своїми бджолами там і, і все. Хочеш, хочеш йти далі? Давай розвиватися разом. Ну, давай не будемо робити так, щоб на цій галузі наступному покоління поставило хрест. Давайте не будемо так робити. Е, але дивіться, я вам ще скажу такий момент із історії. Як ви думаєте, чому зараз Україна так потужно розвивається в галузі бджільництва? Точніше, не потужно розвивається, а має передові позиції в бджільництві. Це ж не результат роботи якийсь, який був е, досягнутий е, сьогодні. Це результат роботи, який заклали науковці, е, пасічники, викладачі і всі остальні ще тридцять років назад, сорок років назад і навіть сто років назад. Розумієте? Тобто, е, ну, я просто помітив, що в бджільництві зараз е, ми останні, не що, років п'ятнадцять був такий спад, конкретний саме в, е, в наукових моментах. Іменно в наукових. Тому що до цього там є книжки Аветісяна, книжки Гайдара, книжки якогось Терентьєва. І їх там дуже багато. І вони всі датуються там тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Тобто, все, а далі дві тисячі четвертий, дві тисячі десятий, дуже мало. Дуже страшно мало. Це зробив Поліщук, це зробив там е- Броварський. От зараз, от зараз вже нове покоління, це там Адамчук Леонора Олександрівна, Войнилович Микола Володимирович, Головецький Ігор Іванович. І це все кафедра бджільництва. Там інститут бджільництва. Розумієте, вони наскільки тихо сидять, що я навіть не знаю толком людей з інституту бджільництва, крім папа Віктора Васильовича. Ну це капець просто. Ну, типу, ну, ну як так можна, да? І от І тоді в, те, в той час от всі ті пасічники, які е, зараз такі, ну, вважаються хорошими спеціалістами, крутими пасічниками, їм там п'ятдесят-шістдесят років, вони вчилися тридцять-сорок років назад. Розумієте, вони вчились тридцять-сорок років назад. Це означає, що в той період було закладено цей фундамент. І зараз мені багато хто підловить і напише в коментарях бистренько: ну Назаре, це ж через те, що тоді банка меду стоїла там сто рублів. Я не знаю просто, скільки банка меду тоді стоїла, неважно. А зараз банка меду стоїть триста гривень. Ну, типу, от, от така буде логіка в людей. Так я вам скажу, що сьогодні на бджільництві можна заробляти дуже гарно, але про це не говорять. Чого не говорять? Бо відбулося старіння галузі. Старіння. І всі інновації, які до нас почали заходити, це десь з Китаю. Шпателя китайські, димарі китайські, медогонки китайські, блін, все китайське бджільництво. Чого, ну, нам що, на лістогібі того димаря зігнути не можна, чи що? Можна. Чи ту медогонку? Ну, медогонки в нас же робить А В В сто. Ну, я не знаю, димарі, хто там робить, що там роблять, як там. Ну, тим не менше. Така логіка. Така, ну,